Усім привіт! Коротке відео, така інформаці... інформаційне відео. Е, заміна датчика A B S на Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року. Сам шукав інформацію і багато знайшов, що, що всі знімають повністю цю частину, е, диск гальмівний. Ну, і знайшов таку інформацію на англійській мові, як його можна замінити. Сам датчик у нас стоїть ось тут. Зараз. Ось де він стоїть. І в нього там болтом прикрученим під шестигранник. Так, не можна його нічим достати звідси. І якби здавалося, що потрібно знімати повністю тормозний диск, розбирати це все. Але виявилось все набагато простіше. Нам потрібно виставити сам диск тормозний, гальмівний, щоб він е, співпадав з шестигранником, той, який тримає сам датчик, і з іншої сторони е, вставити і викрутити. Зараз покажу. Ось так шестигранник вставлений з цієї сторони. А з цієї сторони ось де він у нас в болтові вже. Зараз. Ось так. І викручуємо. Все дуже просто. Кому відео було корисним, ставте лайк, кому не сподобалось — дизлайк. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.